Деякі цікаві відкриття зроблені завдяки громадянській науці. Відкриття нового типу галактик завдяки Zooniverse. Завдяки проекту Galaxy Zoo було відкрито кілька нових об'єктів у космосі. Зокрема, у 2009 році новий тип галактик P-Galaxy. Виявлення нових видів за допомогою iNaturalist. У 2013 році завдяки користувачам було виявлено новий вид отруйних жаб Andinobates cassidyhorni, а у 2023-му – новий вид богомолів Inimia nat. Покращення медичних досліджень з Foldit. У 2011 році гравці Foldit допомогли розшифрувати кристалічну структуру ретровірусної протеази з вірусу мавп Мейсона Пфайзера, а у червні 2019 року в статті журналу Nature описано аналіз чотирьох білків, розроблений гравцями Foldit. Загублений супутник НАСА. Астроном-любитель Скотт Тіллі встановив контакт із супутником НАСА Image, який було загублено у 2005 році.